Готую чіпси із цукіні. Використала отакі приправи. Італійські трави одну пачечку, а приправа до овочів половинку. Половинка в мене ще залишилась. Одна чайна ложечка солі. От, і все гарненько перемішую. Розкладаю все на пергамент на сіточку від дегідратора. А зверху все присипаю пармезаном. Купила його вже тертим. Ставлю в дегідратор на 15 годин при 50 градусах. І отакі чіпси в мене вийшли в кінці. Пробуйте і ви. Смачного!